Вітаю, друзі! Місяць тому я висадила три гібриди огірків. Взагалі-то пишуть, що огірки треба останній раз сіяти 15 червня. Але це сіяти, а я висаджувала розсадою. І на сьогоднішній день вони мають ось такий вигляд. Коли мої рослини вже прижилися і почали рости, то на них напав паутинний кліщ, тому прийшлося обробити біопрепаратом Актофіт. Ну і зразу рослини позеленіли і почали гарно рости. Ось це перед вами гібрид Аваланж. Ось в такому пакетику я купляла насіння. Взагалі-то пишуть, що рослина має бути міцною, такою, з гарним листям. В кожному вузлі має утворюватись по 2-3 темно-зелених огірка довжиною 10-11 см. Ну, там в першому вузлі бачу два є, а далі йдуть по одному. Що мені дивно, що в партенокарпіка є такі все-таки кілька, ось бачите, навіть не один, не два, а багатенько чоловічих квітів. Не знаю чому. Я не хочу, щоб рослина сильно розросталася, тому що потрібні огірки, а не зелена маса. І тому пагони я прищіпую на один огірок і один листок. Але спробую це робити на два огірка і два листка. Ось на цьому гібриді теж є чоловічі квіти, але вони лише, здається, внизу. Ось там, зараз покажу. Ось тільки ось де йде другий порядок, бачите? Не знаю, <laughs> як це так може бути, але так воно є. Це огірок Green Peak. Ось такий він має бути. Це огірок ультраранній. Вегетаційний період 35-40 днів. Плоди шиповані, світло-зеленого кольору. Гібрид стійкий до хвороб, придатний до того, щоб його вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Ну, я так думаю, що тут огірочків багато. Головне, щоб погода нас порадувала у вересні, і тоді ми будемо з огірками. А це чудово. А ось на цьому гібриді, який вже випробуваний мною часом, немає жодної чоловічої квітки, лише жіночі, які потім перетворюються в огірочки. Це один з найулюбленіших наших огірків, який називається Арктика. Це корейська селекція.
Ну, вже раніше він був новий, але про нього зараз вже знають всі. В нього вегетаційний період йде 33-40 днів. Рослина потужна і справді тут ось в мене два стебла таких іде, вони більш-менш, ну, такі сильні. Плоди циліндричної форми, десь 10-11 сантиметрів. Ну, вони такі ось величенькі, сьогодні вже можна зривати. Листя саме в Арктики менше, ніж в тих, які я вам щойно показувала, але зато подивіться, яка кількість огірочків зав'язалася. І ви знаєте, ще скажу таке. Мої огірки сиділи в цих мішках, видно, доти, доки коренева система не дійшла до перепрілої кропиви. І як тільки огірок корнями дійшов до нього, до цієї маси, і він зразу став потужно рости. Ну, видно, азоту достатньо. Тому ось так він розвивається. Ну, ось і все, друзі, що я вам хотіла розповісти сьогодні про свої огірки, які були висаджені місяць назад. І зараз вони ось так розпочали плодоносити. Тобто, якраз так, як і написано на кожному пакетику, 30-40 днів. І вони вступають в плодоношення. А вам, дорогенькі, здоров'я, миру, добра, ну і гарних врожаїв, ще цілий вересень попереду.